Привіт, друзі! Сьогодні у мене на кухні справжній великодний настрій, бо я пектиму сирну паску, ніжну, ароматну і неймовірно смачну. Якщо вам хочеться здивувати рідних чимось традиційним, але не банальним, обов'язково спробуйте цей рецепт. Буде смачно, святково і по-домашньому тепло. Для приготування нам потрібно взяти двісті мілілітрів молока, двісті грамів сиру, сто п'ятдесят грамів цукру, п'ятдесят грамів меду, три яйця, сто грамів вершкового масла, пучок солі, один пакетик ванільного цукру, один апельсин, сорок грамів дріжджі, сімсот грамів борошна, двісті п'ятдесят грамів родзинок, опара. Дріжджі розминаємо у миску. Додаємо до дріжджів столову ложку цукру. Додаємо половину молоко. Молоко має бути тепленьке, не гаряче. Розмішуємо. Додаємо столову ложку борошна. Ретельно розмішуємо. Опару накриваємо піщовою плівкою і даємо сходити п'ятнадцять хвилин. двісті п'ятдесят грамів родзинок гарно промили і виложили на полотенце, щоб вони трошки просохли. Висипаємо у миску, заливаємо соком з одного апельсина, перемішуємо і залишаємо, щоб вони настоялися в цьому соці. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Ви тільки подивіться, як гарно опара зійшла. До опари вливаємо другу половину молока. Додаємо цукор, сіль, три яйця, мед. Мед додаємо, щоб паска довго не черствіла і була смачною. Додаємо сир, творог. Ретельно перемішуємо за допомогою вінчика. Додаємо борошно, але третю частину борошна залишаємо. Перемішуємо за допомогою лопатки. Висипаємо все борошно і знову перемішуємо. А зараз місимо рукою у мисці. Додаємо м'яке вершкове масло і місимо. Викладаємо тісто на стіл і місимо на столі п'ять-сім хвилин. Паска любить, щоб її місити довго. Глибоку миску змащуємо олією і кладемо в миску тісто. Тісто ще трошки липне до рук. І даємо сходити десь приблизно сорок хвилин. Тісто має гарно підійти. Тісто треба накрити піщовою плівкою. Пройшло сорок хвилин, тісто гарно зійшло, хоче втікти. Обминаємо його і знову залишаємо, щоб воно зійшло. Пройшло тридцять хвилин і тісто знову зійшло. Викладаємо його на стіл.
Розтягаємо, приплескуємо тісто і зверху висипаємо родзинки. Борошно до родзинків я не додаю. Розгортаємо родзинки, накладаємо тісто наверх на родзинки, скручуємо і місимо. Місимо, щоб родзинки гарно розійшлися. Замісили. Подивіться, яке гарне тісто, як воно спливає з руки, так і воно має бути. Підготовлюємо форми. У форми положила пергамент. Тісто ділимо на три частини. Третя частина має бути більшою, бо у нас одна форма більша. Беремо шматок тіста, гарно його підкручуємо. Якщо зверху є родзинки, вложуємо їх під низ. Кладемо на стіл і так працюємо з трьома шматочками. Шматок тіста вкладаємо у форму, придушуємо, розрівнюємо зверху кожну паску і даємо сходити пасочкам сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, пасочки зійшли. І включаємо духовку на сто вісімдесят градусів. Випікаємо паску сорок-п'ятдесят хвилин. Через сорок хвилин менші пасочки вже спеклись, виймаємо їх із форми. Ви тільки подивіться, які гарні пасочки у нас спеклися. Підпеклися гарно знизу, зверху, хоч картинку малюй. Паску кладемо на бік, щоб вона так охолонула. Ви тільки подивіться, яка паска м'ягенька, пухка. Дуже вдалий рецепт. Отаких у нас три гарних запашних пасочок получилося. А зараз будемо робити глазур до паски. Беремо плитки білого шоколаду. Наломлюємо шоколад в посудину і ставимо в духовку, щоб шоколад розтав. Шоколад розтав, перемішуємо його гарно і залишаємо, щоб він трошки одихнув. А тоді будемо змащувати паски. Беремо одну паску. Можна робити так, ложкою зверху поливати і змащувати паску шоколадом. А можна другий спосіб – вмокати паску в шоколад. І тоді ставимо, щоб він підсох. Так само робимо з іншою паскою. Вмокаємо шоколад, прокручуємо, а тоді піднімаємо. Стече трошки, а тоді ставимо, щоб він охолов. Зверху паску прикрашаємо дропсами. Отака в нас гарна паска получилась. А дивіться, яка в розрізі. Ось така вона вийшла, рум'яна, запашна і просто тає в роті. Обов'язково приготуйте цю сирну паску на свята і поділіться своїми враженнями в коментарях.
Якщо подобається рецепт, ставте вподобайки. Запрошую підписатися на канал та поставити вподобайки цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Бажаю вам тепла, миру і смачної паски. Христос Воскрес!